Це моє життя. Це не з 9 до 18 години, а мій стиль життя. Саме цінне, що в цьому є, в цій професії, це вдячні клієнти.
Кожна порада юриста спрямована на те, щоб відновити справедливість, захистити права, надати впевненість у своїй позиції. Іноді справи, вони схожі на головоломки, але коли ти знаходиш це рішення, ти відчуваєш, що зробив щось важливе. І саме це мені і подобається.
Ну, це білі комірці, краватки, дорогі костюми, хотілося б сказати. Насправді це кропітка робота з великою кількістю документів, множинність задач і можливість швидко між ними переключатися, адже це говорить про твою ефективність. Відповідно, строки, які тебе завжди піджимають, і величезна відповідальність життя людей, їхні долі. І найприємніший момент в роботі юриста – це, напевно, коли ти отримаєш рішення, в тому числі рятуєш життя людей.
Для мене юриспруденція – це не просто про закони і статті, це про людей та їхні долі. Юрист – це як мікс детектива, психолога, трошки чарівника. Треба знайти істину, розібратись у людських емоціях, а інколи і зробити неможливе можливим.
Для мене юриспруденція – це можливість впливати на суспільство законними способами, захищати права людей і відновлювати баланс там, де його порушено.
Для мене юриспруденція – це про справедливість та довіру, про бажання допомагати людям у складних ситуаціях та знаходити вихід там, де здається, що його немає.
Юристи – це люди, які готові докласти значних зусиль і нести відповідальність за свою роботу. Уявити сучасне життя без армії юристів просто неможливо. Саме тому вони допомагають нам розібратися в тонкощах правових процедур.
Пройшовши шлях від безоплатної правової допомоги до адвокатського бюро, сьогодні, перебуваючи в декретній відпустці, я намагаюся застосовувати свої знання, аби підтримувати людей, які вважають, що справедливість справді має значення.
Що для мене юрист? Це стиль мого життя, який дає змогу підкорювати нові вершини. Юриспруденція – це не лише про роботу з законами, а ще й про допомогу людям. Адже щасливий та задоволений клієнт набагато краще, ніж розчарований.